Я вирішив і назвав цю виставку "В епіцентрі подій". Бо вона підходить до роботи журналіста, бо ми знаходимося завжди там, де треба розповісти про якісь події чи якісь негаразди чи гаразди. Представлені журналісти різних видань, які працюють зараз на Кіровоградщині з початку війни.
Виставку, присвячену до Дня журналіста, який щорічно відзначають 6 червня, підготував кропивницький фотожурналіст Ігор Філіпенко. Її відкрили в музеї мистецтв.
Якщо раніше я знімав людей, знімав там, що в нас відбувається в місті, то зараз більше у мене трагічного такого, допустим, прощання. На цих світлинах зображені люди, які зараз служать в Збройних силах України. Тобто я їх теж хотів подати. Подати для чого? Щоб люди бачили, що з початку війни вони були з нами, тепер вони вже на передовій, на фронті, і вони захищають нашу державу. А так, показати хотів тих, кого бачу завжди.
На виставці 32 світлини. Серед них фотографія відеооператора Володимира Чернишова, який загинув торік у серпні в Донецькій області.
За 4 дні до його загибелі він до мене дзвонив. Він до мене дзвонив і казав, що Ігор, все, з учебки нас забирають, я їду на Покровськ. Це було останнє його, то, що він сказав. І потім так ось вийшло, що наш колега загинув. Вова Чернишов був людиною веселою, можна сказати, і він був неординарною людиною, тому що від нього завжди віяло теплом, добром. А те, що запам'яталося, його цукерки, які, ну, мабуть, все місто це згадує, що якщо Вова йде, це стопудово будуть цукерки.
Говорить, на більшості світлин миттєвості роботи журналістів.
У нас був виїзд, ми їздили на наше місцеве сміттєзвалище, і ось на цій фотографії оператор суспільного телебачення Юра знімає в таких условіях сміття, краєвид. Ось наша колежанка з телебачення, вона завжди, завжди на зйомку ходить і ходила зі своїм песиком. Це дуже цікаво, вона її під мишкою держить і в цей час бере інтерв'ю у людини.
На одній із світлин головний редактор газети «Діалог» Анатолій Бестака. В журналістиці, каже, 45 років.
Він завжди мене знімає тоді, коли я не бачу. В цьому правда життя, ви розумієте? Бо якби він мене знімав, і я там стояв, отак от смирненько все, то це одне. А інша річ, коли мене уловлять ту неповторну мить, і вона по-своєму цікава, це тільки фотомайстер.
Для Ігоря Філіпенка це дев'ята персональна фотовиставка і друга, яка присвячена журналістам і телеоператорам. Мріє найскоріше зробити знімок у День перемоги України. Цю виставку можна переглянути протягом 2 тижнів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.